Доброго дня всім! Сьогодні я вам хочу розповісти про пташині мандри, цікаві факти про зимуючих та перелітніх птахів для маленьких дослідників. Синички – маленькі гурмани. Синички дуже люблять ласувати насінням соняшника, а ще вони обожнюють несолене сало. Ці крихітні птахи запам'ятовують місця, де знаходиться їжа, і можуть повертатися туди багато разів. Горобці – міські розумники. Горобці часто селяться у містах, бо тут легше знайти їжу. Вони дуже швидко вчаться користуватися різними годівничками і навіть знаходити крихти біля магазинів чи кав'ярень. Дятли – лікарі дерев. Дятли вибивають у корі дерева маленькі отвори, шукаючи комах. Так вони не тільки годуються, а й допомагають деревам, звільняючи їх від шкідників. Ворони і граки – хитрі дослідники. Ворони та граки дуже розумні птахи, які можуть використовувати різні предмети для добування їжі, а ще часто збираються у зграї, щоб вижити у холодну пору року. Ластівки – чемпіони серед льотчиків. Ластівки пролітають тисячі кілометрів, щоб дістатися теплих країв. Вони збираються у великі зграї та летять над морями і горами, повертаючись до своїх домівок з настанням тепла. Лелеки – символ повернення. Лелеки відлітають на зиму до Африки, де проводять холодні місяці. В Україну вони повертаються навесні і вважаються символом щастя і добробуту. Журавлі – любителі подорожей. Журавлі здатні пролетіти дуже великі відстані. Вони утворюють формацію у формі літери В, яка допомагає їм летіти довше, адже це зменшує опір повітря.